Вітаю усіх, з вами Климен, і сьогодні ми опинимось у світі Кайзеррайху на місці короля України Вільгельма Габсбурга або ж Василя Вишиваного. 29 квітня 1918 року за підтримки Німецької імперії Павло Скоропадський здійснив переворот. Але після закінчення Першої світової почалась суперечка між Німеччиною та Австро-Угорщиною стосовно України. В результаті було досягнуто компромісу. Вільгельм Габсбург, або ж Василь Вишиваний, став королем України, але при цьому ж Скоропадський залишається гетьманом України, і до сих пір він має великі повноваження у цивільних та військових справах. Таким чином в Україні утворився дуалізм. Між королем та гетьманом постійно виникають суперечки, через що сильно гальмується розвиток України. Україна є житницею Європи завдяки своїй родючій землі. Українська продукція пронизує всю Європу. Але є і погані новини. В результаті миру з Німеччиною та Австрією Україна повинна поставляти в ці країни свою сільськогосподарську продукцію за низькими цінами. Українізація, яка почалась з початку утворення України, застигла на місці. Ну і окрім українізації, застиг на місці і розвиток армії. З часів визвольної війни армія ніяк не реформувалась. Після новорічних свят прийшов час знову працювати. Першу сесію Сойму відкрив особисто король, який звернувся до парламенту та оголосив про необхідність прийняття нового бюджету на рік. Більшість членів гетьманської партії СХД прийняли виступ Василя скептично. Проте прихильники короля з партії УСХД бурхливо аплодували промові короля, запевнивши, що цього року Україна буде ще багатшою. Але вже на початку лютого відбувся чорний понеділок. 3 лютого 1936 року пала Берлінська фондова біржа. В цей день закінчилось німецьке золоте століття. Вже 6 лютого криза дійшла і до України. Німецькі та австрійські компанії закриваються або масово звільняють працівників, а українська гривня почала швидко летіти донизу. Вже через 14 днів стало відомо про виведення німецького гарнізону з України. Вперше з 1918 року німецькі війська залишили Україну.
Що після цього буде, невідомо, але у всякому разі політичні сили вже почали консолідуватись і готуватись до будь-чого. Тим часом економісти почали намагатись стабілізувати гривню, щоб вона не впала ще нижче. Державному банку були надані додаткові повноваження, щоб той міг допомагати комерційним банкам, які знаходяться на межі банкрутства. В 1919 році уряд УНР утворив уряд у вигнанні, і протягом багатьох років він вів підривну діяльність проти гетьманату. І ось, коли настала криза, цей уряд дав про себе знати. Стало відомо, що цей уряд знаходиться в Галичині Володимирії. І зараз, коли Україну покинув німецький гарнізон, шанс повстання суттєво зріс. На Донбасі робітники та шахтарі влаштували страйк через скорочення зарплат і через невдоволення великою кількістю робочих годин. Не дивлячись на те, що страйки заборонені, державна варта гетьмана поки що не наважилась розігнати страйкарів. Василь же вирішив піти на поступки робітникам. Ну а всередині керівництва України відбувається змова. Королівська змова. Василь вже давно думає про те, що гетьман лише заважає. Гетьман робить усе, щоб ані король, ані парламент не мали жодного впливу на важливі політичні рішення, і з цим треба покінчити. Василь почав шукати союзників для усунення гетьмана. І є два варіанти – Липинський та Січові стрільці. Липинський – головний ідеолог українського консерватизму, який ще всередині 20-х вступив у конфлікт з гетьманом. Другий варіант – це січові стрільці під керівництвом Коновальця. Все ж Василь вирішив об'єднатись зі своїми прихильниками з партії УСХД, в якій і знаходиться Липинський. В березні почалась аграрна криза. За часів світової війни Україна покладалась на Німеччину. Але наразі Німеччина зацікавлена в захисті своїх фермерів, ніж у субсидуванні українських. А тим часом Польща вирішила скористатись моментом і вийти із-під впливу Німеччини. 22 березня королівство Польща оголосило про свою повну незалежність. Не дивлячись на кризу, німецька імперія почала направляти свої війська до польського кордону. А вже 24 березня свою армію до кордону підвела Україна і перейшла у наступ. Прорвати кордон не було складно, польська армія нечисленна, а тому закривати весь фронт не може. Вже через 7 днів українські військові знаходились недалеко від Варшави.
яку відразу взяти не вдалось. Тут поляки підготували кращу оборону, ніж в інших місцях. Бій за Варшаву був складний, польські війська тримали гідно оборону. Але 9 квітня 20 українських дивізій з усіх напрямків почали штурм міста. Зрозуміло, що дві дивізії нічого не зможуть зробити проти такої кількості дивізій. І вже на наступний день Варшава пала. В результаті цієї невеликої війни королівство Україна отримало під свій контроль регіон Холм. Ну а сама Польща зникла на місяць з мап світу. Ну а потім Німеччина відновила Польщу з лояльним до себе урядом. Відповідно до статті 16 про державний устрій України, гетьман має право в будь-який час розпустити Сойм і ввести надзвичайний стан. Досі ця стаття ні разу не застосовувалась, але 7 квітня Скоропадський її застосував. Тепер Скоропадський може приймати будь-які закони одноосібно, в тому числі і ті, які допоможуть йому встановити свою абсолютну владу. Після розпуску парламенту Липинський став офіційним королівським радником. Тепер гетьман нічого не зможе з ним зробити, не дивлячись на свою ворожнечу, бо тоді може статись скандал за участі Австрії та Німеччини. Ну а серед народу зростає невдоволення. Після введення надзвичайного стану соціалісти оголосили Скоропадського тираном, боротьбисти оголосили безстрокові страйки робітників, які вже проводяться в найбільших промислових підприємствах країни. А 18 квітня Василь відправився до Відня. Він зустрінеться там з імператором, а потім відвідає неофіційні заходи як член королівської родини Габсбургів. Окрім всіх цих формальностей, король направився туди за допомогою в разі перевороту проти Скоропадського. І Відень погодився допомогти. 26 квітня вперше за довгий час з'явились хороші новини. Кубанський уряд нарешті підписав конвенцію, яка була погоджена ще минулого року. Тепер Україна матиме доступ до порту в Новоросійську та зможе розташовувати свій військовий контингент на території Кубані. Через тиждень Кубань ініціювала проведення військових навчань на своїй території за участю українських військових. Однак цим незадоволене військо Донське на півночі, яке виступає проти тісних стосунків Кубані та України. 19 травня у великих містах пройшли антиурядові мітинги під яскравими антимонархічними гаслами. Натовп, який складався переважно з робітників, вимагали Зречення короля, зміни уряду, легалізації опозиційних партій і багато чого іншого, того, що їм обіцяє директорія. Волинь вважається одним з нестабільних регіонів через свою близькість до Галичини. Саме в Рівному симпатії до директорії та республіканського руху найбільш сильні. Там прийшли стихійні мітинги з прапорами директорії. Згодом мирний мітинг переріс у заворушення. Поліції довелося розігнати протестувальників. Україна почала тиснути на Галичину Володимирію, щоб ті зробили щось із директорією, яка знаходиться на їх території. Галицькі представники запевнили, що вони провели роботу з директорією. Окрім Донбасу, почались страйки і в Харкові. Харківські страйкарі також вимагають скорочення робочого дня та підвищення зарплат. Страйк був жорстоко придушений державною вартою. Ну і ось відбулась кульмінація всіх подій. 20 серпня в Київському районі Липки, де розташована резиденція гетьмана, пролунали постріли. УСХД ініціювали проведення мітингу проти Скоропадського. Їхня мета – заарештувати гетьмана, розпустити державну варту та проголосити владу Сойму та короля. В місто була введена армія, але вона стала на бік народу. Скоропадський був вимушений здатись. Він зарікся гетьманства, після чого був заарештований. Ну а головний союзник України, Німецька імперія, засудила переворот. На цьому перша серія за Україну закінчується. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Дуже приємно, я це дуже сильно ціную. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!